Має бути таким, воу. Сірим і нудним. І простим. А як же пригоди? Це відбувається, коли руйнується порядок. Краще б я був сам. То назад моїх батьків забрав туман. Тобто, порожнеча вона забрала багатьох, але нарешті є шанс узяти пробу. А ні, він науковець. Знайомтеся, це мої друзі. Я розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила. Лорд фокус покус це магія. Можна подорожувати світами. Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Зникнення саме так. так Розчинення у порожнечі. Тримайте! Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити. Наю таємний прохід для хоробрих духом. Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо? Динозаврик завжди хотів створити комікс про динозаврів. тож… Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький милий персонаж. Щось отаке. О, ну, це. Няу.